І так, день вам добрий. Сьогодні ми розпочнемо проходження гри під назвою Don't Starve. Або, як я її називаю, Не здохни з голоду. По суті, ціль цієї гри саме до цього і зводиться. Окрім цього, не треба ще дати іншим монстрам з'їсти нас і вижити посеред ночі, коли щось темне та страшне вилазить. Ну, перша моя задача в цій грі буде це подивитись, наскільки довго я тут зможу прожити. Останній раз, коли я грав в цю гру, це було приблизно рік назад. Зараз вже купу різних речей додали до загалом всього цього ігрового процесу, який тут присутній. До речі кажучи, як його, DLC Reign of Giants тут немає, будемо грати поки що в звичайну гру. Максимальний мій результат раніше був аж цілих 23 дня. Сейви з тих часів у мене не збереглись, тому будемо розпочинати Вілсоном, який вміє вирощувати дуже чудову та пишну бороду. Ну що ж, змінювати налаштування світу не будемо і просто почнемо. Епізоди, скоріше за все, будуть десь у нас по 3 внутрішньоігрових дня. По суті справи, якщо тут нічого не змінилось, значить кожний четвертий день мене будуть атакувати тут скажені собаки. Подивимося, чи зможу я пережити їхні напади ще. І щось гра трошки підвисла, мені це не подобається. Чудово, наче щось. Так, у нас з'явився страшний Максвелл, ми його зразу приберемо. І давайте одразу збирати ресурси, які тут є. Квіточки поки що залишимо. Поки що я граю без модів, може в майбутньому перемкнусь, почну якісь моди використовувати, принаймні найпростіші. Так. Якщо вдасться тут знайти мені каміння та кремінь десь недалеко від цієї локації, то можливо я тут якраз таки поселюсь. А поки що розпочинаємо з того, що я вже роблю близько півтори хвилини чи півхвилини. Так. На мапі поки що нічого немає. Збираємо все підряд. Траву, палички, моркву, всякі ягоди, щоб потім було що жерти. Так, мені начебто пощастило, тут у нас трохи кременю є.
Одразу можна зробити собі топорика, який одразу екіпірується. Пізніше треба буде зробити одразу кірку і пошукати каміння, щоб... Так, квітку я не знаю, на що я це підібрав її. Замість цього просто зжеремо її. Так. Чесно, поки що не знаю, про що тут навіть розмовляти. Люди зазвичай такі Let's Play по таких іграх, як Don't Starve, дивляться заради того, щоб дізнатись, наскільки довго, так би мовити, та людина, що грає, зможе простирчати в цій грі, не померши. Так, що у нас? Кірку я можу вже зробити. Хай поки що буде. День у нас потихеньку йде. Правий верхній кут екрану показує наш, так би мовити, годинник. Жовта частина – це у нас час дня. Червона – то сутінки, і синя, темно-синя – то у нас ніч. Також є три показники: здоров'я, психіка та голод. Ну і по суті, якщо персонаж стає голодним, то він починає втрачати здоров'я. Якщо з психікою починаються проблеми, то тут на нього починають кидатись галюцинації. Ну а якщо здоров'я закінчиться, там, зрозуміло, він просто помре. Так, у мене зараз ресурсів непогано так набралось. Вже б було б непогано відправитись та пошукати, де я тут можу хоч якесь каміння знайти. Їжі трошки є, цього якраз вистачить на один день мені. Може навіть на два. Так, тут була десь у мене дорога від того місця ось. Недалеко, де я з'явився. Ну, давайте. Дорога пришвидшує ваш рух, тому, якщо нічого не змінилось, тому по ній краще пересуватись. Заодно деякі дороги можуть привести вас до дуже цікавих місць, таких як поселення свинолюдей чи ще чогось. Так, давайте я пройду ще трохи нижче. Тут дві дороги пересіклись. Чудесно. Так. Ти сюди. Ти сюди. І я можу перемикатись. Наберемо трохи каміння, щоб зробити, якщо треба буде, повноцінну таку постійну яму з вогнищем, яку я потім зможу підпалювати, просто кладучи туди дрова. Тут, по суті, можна зробити два вогнища. Звичайне одноразове і ще одне, яке вимагає від вас каміння, яке потім ви знову зможете розпалювати. Так, чудово, ще й одразу золото я зміг зібрати. Це означає, що я зможу зробити кілька кроків у напрямку прогресу з тим, щоб зробити якісь нові прикольні чудові штуки, хоча б лопату, наприклад, щоб пеньки викопувати. Чесно кажучи, зараз я от думаю, напевно, першу ніч я побігаю трошки з факелом, витрачу трохи своїх ресурсів. Причина в тому, що непогано знайти місце, яке знаходиться недалеко від місцевого варіанту буйволів або біфало. І також недалеко від великої кількості кроликів, щоб забезпечити себе їжею на найближчий час. Так, тут у нас кам'яна місцевість. Кроликів найбільше було поки що недалеко від того місця, де я там заспавнився. По суті, я можу туди і повернутися, якщо захочу. Чесно кажучи, назбирав стільки багато золота, що можна буде скоро золоті інструменти робити без проблем і не паритись про те, що золото може закінчитися колись. Так, скоро вже ніч наступить. А фішка тут така. Це не Майнкрафт, якщо ніч наступила і все закрило темрявою, то вам скоріш за все настане кришка, якщо ви не знайдете тільки джерело світла. Причому смерть буде миттєва і, так би мовити, незалежно від того, як ви тут підготовлені до того, що там вас буде чекати в пітьмі. Такий собі інста-дес. І вже почалося. Отже, темрява. Отже, темрява. Отже, скоро будуть вилазити пауки. Отже, оце от місце жовте, яке я тут мишкою обвів, хоча її вимкнув на екрані. Воно якраз нормально підходить для того, щоб поселитись там. Тільки було б прикольно ще знайти десь буйволів, як я казав. Ви що, серйозно?
Оу-оу-оу. Ну, в принципі, ладно. Це мені знадобиться. А то страшні злі квітки, які знижують мені психіку. Вже непогано так впало. І вночі доволі так холодно, чесно кажучи. Ну, я очікував. Раніше такі холода в основному тут наступали тільки ближче зими чи осені. Хоча, можливо, світ так згенерувався, що якраз таки зараз тут десь зима і скоро і настане, і, можливо, це така пізня осінь. Так, я дорогу загубив. Підемо сюди. Цікаво знати, як вам видно це все на екрані. Буде весело, якщо я тут наткнусь на сплячих песиків, а потім раптово настане ранок, і глина мені настане разом з тим. Чесно кажучи, це було близько. Так, мені трошки вугілля знадобиться в майбутньому. Я одразу тут все поспалюю нафіг, щоб вугілля отримати. Де моя сокира? Де моя кирка? Кирка вже давно здохла. Походу, або я її викинув випадково. Так, тут у нас попіл. А, ладно. Поки що він мені не треба. Будемо збирати вугілля. Я поки що ще недостатньо голодний, щоб піклуватись про свою їжу. Мені вугілля треба, щоб зробити тут одну штуку, яку я поки що не бачу, оскільки мені треба машина наукова, яку я зможу зробити завдяки золоту, тому якому я знайшов. Ось воно, дерево, золото та каміння трохи. Як тільки знайду місце, яке мені більш-менш сподобається, де я зможу зупинитись, то одразу її виготовлю. А поки що я ще буду тут шаритись. Десь на отаких от місць... О, чудесно. У нас є тут буйволи. Наскільки це далеко від того місця, де я бачив кроликів купу? В принципі, далеченько. Треба знайти місце, де тут є кролі. Одразу облаштувати кілька пасток, а потім сюди приходити та збирати лайно буйволів, а потім ще й поки вони сплять, стригти їх. Так. Відчуваю, що цей епізод пройде у нас так, що я тільки облаштую свою базу.
Чи є? У мене є трошки шишок. Чудово. Отже, я зможу тут повирощувати дерева, якщо мені це знадобиться. В принципі, непогано. Трошки б зеленішу територію хотілося б. Чисто так, за моїм смаком. І можна було б тут поселитись. Є недалеко буйволи, на яких можна буде натравлювати деяких собак. Буйволи, до речі, до вас нейтральні, окрім там одного сезону, коли у них дупи пофарбовуються в червоний колір. Ну, давайте подумаємо. Давайте я, напевно, десь тут якраз поселюсь, недалеко від цих бідних кролів. Вілсон, Вілсон, не хнич, що ти голодний. Я можу зараз пастки робити, поки що цього не буду робити. Хоча, чесно кажучи, варто зробити, напевно, пару пасток. Якщо пощастить, кролик одразу сюди забіжить. А ще, напевно, одну-дві зроблю. Зазвичай, якщо ви хочете, щоб пастки ефективно працювали, вам треба, щоб всередині було... О, ще й дощ розпочався, взагалі клас. Мені цього ще не вистачало. Якщо хочете, щоб пастки добре працювали, то вам знадобиться, як його, морквина всередині цієї пастки. Можна, в принципі, кролика і так туди запхнути. Зараз я поки що цього не буду робити, щоб пастки у мене не ламались. Здається, як поки там кролі знаходяться всередині, то воно все ламається. Так, що у нас скоро настануть сутінки. Отже, я можу, в принципі, розпалити тут вогнище. Отак от, напевно. А тепер, що мені треба? Наукову машину можна тепер зробити. Зробимо її аж тут. Наступне, що мені знадобиться, це обробити дошки. Дерева у мене дуже мало, треба буде, напевно, тут його повисаджувати. Поки що додам палива, приготую трошки собі моркви, трошки собі ягід. Насіння також, напевно, приготую. До речі кажучи, якщо це не змінилось, то поки ви знаходитесь недалеко від вогнища, у вас має покращуватись психіка.
Так, от я вже трохи підзаправився. Зря використавши стільки аж багато ресурсів. Так, тут кроликів немає. Цей забіг в нірку не вилазив. А давайте висадимо дерева тут десь недалеко. Так, не та кнопка. Ситуація тут, до речі, така, що якщо речі знаходяться недалеко і по них вдарить блискавка, то вони всі можуть нафіг згоріти. Тому таке розміщення не дуже добре і не дуже розумне з моєї сторони. Так, тепер дивимось. Для їжі мені тут треба не ферма, не це. Оце от було непогано зробити. Для цього от мені знадобиться 3 мотузки. Мені треба оце от. Ще 3 вугілля треба, нарізане каміння 3 штуки і ще трохи паличок. Це завтра я зможу зробити. Так, завтра вже. Вночі поки що будемо тут, напевно, стирчати. Поки що обробимо каміння. Так, зробимо одну мотузку. Зробимо каміння. Одразу 3 штуки. Тут в якійсь версії цієї гри додали кротів. Зараз я їх поки що не бачу, тому я можу залишати спокійно тут речі на підлозі. Кроти, вони крадуть у вас все, що ви залишаєте. Так. Оце от кільце мені знадобиться пізніше, це якщо я захочу карту змінити. Моя головна кінцева ціль в цій грі буде це пройти режим пригод. Для цього мені тут треба трошки буде підготуватись, зібрати ресурсів, набратись їжі, і тоді я вже щось буду та й робити. О, я можу зробити спис. А чом би і ні? Давайте одразу виготовимо спис. Як тільки я перестану мазати по кнопках. Так. У мене сокира на руках. Трошки вугілля. Що мені там треба? Тут я можу ще щось обробити. Структури, не те. Їжа. Мені треба ще 3 цих і 4 палички. І ще, напевно, треба буде трохи назбирати трави, щоб наробити мотузок. Можна, в принципі, зразу тут наробити трохи мотузок. Я це пропустив. Так, як тільки настане у нас ніч наступна, ми, по суті, завершимо цей епізод. Цікаво, поки що в пастках нічого немає. Відчуваю, що мені доведеться все-таки моркву використовувати, щоб заманювати туди кролів. Мені це не дуже подобається. Або ще дуже рано, так би мовити, зранку і кролі ще не повилазили. Це також один із варіантів. Так. Мені треба дерево, щоб вночі запалити все це. Своє вогнище розпалити. О! Злі свинюки, які охороняють свою територію. Що мені ще треба? Треба буде десь близько 3 дерев спалити, встигнути. Також назбирати те, що тут випадає. Їжі у мене, до речі, зараз немає. Наступний день доведеться присвятити нам пошуках хоч чогось пожувати. О, бджола. Ну, принаймні не трутень. Тут є бджоли-вбивці, які можуть дуже нехило так вам зіпсувати життя. Боже, та будуйте. Якось трошки дивно грати. Не знаю, щось я до чогось не звик. І мені варто було б зробити лопату. Так, отже тепер... Що в мене з паличками? Всього 3 штуки. Давай от так от. Якщо я не помиляюсь, якраз 3 дерева зараз згорить. По суті, мені треба аж цілих 9 вугілля для того, щоб ще й висушувати м'ясо. Але цим вже я займусь трошки пізніше. Для початку я принаймні зроблю собі котла, в якому буду хоч якусь таку непогану їжу готувати. Так, тут ще щось згоріло. Можливо, тут пташка потрапила під вогонь і померла, а потім ще й згоріла. Все, що з неї там навипадало. Так. Ага. Давайте спробуємо зробити пару пасток. Що мені для них треба? Мені треба палички, а палички, мені здається, треба там для чогось іншого ще.
Отут от поставимо. Тепер загонимо кролика. Чудесно. Так, пастку я забрав. І кролик у нас є. От приблизно тут. Чудово. Тепер у мене є трошки їжі. Цю пастку тепер я встановлю десь трохи іншому місці. О, у мене ще кріль є. Так. Давайте вб'ємо кроликів нещасних, бідних, безневинних. Бо нам треба щось буде жерти. Те, що буйволи так близько підійшли до мого, до речі, житла, це мене трохи насторожує. По одній простій причині. Коли настане той дурнуватий сезон, коли у них червоні дупи будуть, це буде дуже негативним результатом, так би мовити, чи річчю для мене. Так, встановимо пастку тут. Заберемо це. Б'ємо кролика тільки. Тепер заберемо, встановимо. Б'ємо кролика. Чудово. Тепер мені треба обробити дерево. Одна дошка. Це мені вистачить на цілу ніч. Тепер оце от забрати. Що мені там не вистачало, щоб зробити, як його? Мені палички ще треба. От чорт. Чи зможу я тут їх зараз зібрати? Часу ще, в принципі, до ночі повної такої багато. Тільки проблема в тому, що тут паличок взагалі немає. Доведеться жерти м'ясо просто смажене. Так, як тільки наступить наступний день, мені варто вже буде закруглятись. Поки що ще трохи трави зберу. А зараз, напевно, зроблю собі, як його, костюм із дошок. І, напевно, на цьому поки що епізод завершимо. Я поки що не знаю, наскільки це довгий епізод виходить. Бо, чесно кажучи, я не перевіряв, скільки довжина ночі в цій грі триває. Так, ладно. Приготуємо, напевно, все.
Трошки перекусимо. А потім вже наступного дня я буду шукати необхідні мені палички та інші речі. Так, поки що, напевно, непогано. Заб'ю повністю шлунок нашому Вілсону, бідному. Тепер мені треба битва. От. Блін, буйволи так хропять, що аж стрьомно якось трохи навіть. Ладно, в принципі, на цьому все. А наступний епізод ми продовжимо вже в того моменту, як наступить ранок, а поки що бувайте до наступної, напевно, п'ятниці. Буде по п'ятницях це виходити, скоріше за все. Отже, ще зустрінемось.